Досить часто у бізнесі стикаюся з проблемою гальмування. Це такий момент, коли ні фактично зміна продукту, ні якісь інші налаштування бізнесу не дають суттєвого приросту в профіті. І при цьому керівництво і власники бізнесу насправді зі свого боку роблять все практично правильно. Тобто вони сформували якісну, класну команду, зробили хороший продукт, займаються маркетингом, наскільки це можливо, запускають рекламні активності. І при цьому певний трафік то є, але от якось чогось не вистачає. Явно зрозуміло, що запитів є менше, ніж їх могло би бути, а рівень продажів, ну, він взагалі не відповідає рівню експертності команди, продукту і компанії в цілому. Чому так відбувається? Все досить просто. Тут питання нестачі довіри, тому що ніхто не знає, а хто саме стоїть за бізнесом. В наш час, що ще більш актуально, ніж коли би то не було, люди купують у людей. І якщо вас, як керівника, як власника бізнесу, немає в інформаційному полі, в соцмережах, на виставках, на вебінарах, на форумах, на різних конференціях, ви явно втрачаєте і частку ринку, і довіру свого потенційного клієнта, і свій репутаційний капітал ви просто спалюєте.